За п'єсою Словацького. Бачите, як модернізується сцена з допомогою кубофутуризму, з допомогою супрематизму, а це теж український винахід, саме Малевич став супрематистом, великі площини геометризовані, які дають такий напір, оцей самий ритмічний. А в, в, тут же в Києві визріла ідея конструктивізму, вже чистого, оголеного конструктивізму, яка теж стала дуже популярною, особливо в двадцятих роках і особливо в Радянському Союзі, бо то було мистецтво бідне і мінімалістичне, а навколо була бідність, а художники, вони завжди обігрують те, що їх оточує. Якщо навколо багатство, то, то чому б його не обіграти? Якщо бідність, так само обігрують, стаючи мінімалістами і так далі. Одним з геніальних мінімалістів, до речі, був Єрмилов, якого я вже вас зачепив в Харкові. Західні мистецтвознавці пишуть про Єрмилова. Він найлаконічніший конструктивіст світу. Бо для того, щоб створити повноцінну композицію, йому потрібно дві палички, а Лисицькому принаймні три. Не упорається з двома <laughs> Лисицьким. Так що таке от. І оця модернізація, якась вона блискавична просто. А чому? А тому, що все-таки Україна має європейський ген, не мені вам це казати. І Києво-Могилянська академія як заклала цей ген, так, європеїзація, і завдяки києво-могилянцям весь православний світ був європеїзований, включно з Сербією, Москвою і Сирією навіть. Так воно триває і досі. От я бачу, що наші сучасні художники досить швидко після погрому більшовицького вписалися в світовий порядок. Думаю, значить, щось працює, якийсь гумус уже е, існує під, під ними. Далі, будь ласка.